Всі ви знаєте, як ми вже інформували раніше, що з 1 липня по 31 липня по області проводився місячник добровільної здачі зброї. З метою недопущення вчинення правопорушень, пов'язаних з використанням вогнепальної зброї, боєприпасів і інших заборонених небезпечних спецзасобів в області на виконання пункту 2.3 плану основних заходів Національної поліції України з 1 липня по 31 липня, так як я вже наголошував, було проведено місячник добровільної здачі зброї. В ході проведення даних заходів до відділів і відділень поліції області добровільно здано 191 одиницю зброї.
Хотів би поінформувати з приводу, як сказав Володимир Васильович, 263, що на сьогоднішній день на території області з початку року зареєстровано 101 кримінальне провадження за статтею 263. На сьогоднішній день 26 особам вже вручено повідомлення про підозру. От, разом з тим, з незаконного обігу вилучено 13 пістолетів та револьверів, 2 карабіни, одну гвинтівку нарізну калібром 5,6 мм, дві гвинтівки, два обрізи мисливських рушниць, дві одиниці саморобної зброї, майже 1500 набоїв різного калібру, <clears throat> один снаряд калібру 64 мм, 18 гранат та 1 кг 270 г вибухових речовин. Тобто робота проводиться не тільки з добровільного здачі, а й безпосередньо як один з пріоритетів по вилученню з незаконного обігу самостійно працівниками поліції за оперативну інформацію, а також за інформацією інших громадян. Крім цього, під час незаконного обігу, під час цього місячника 4 особи звільнили від відповідальності за статтею 263. Зокрема, в Чемеровецькому відділі поліції громадянин один здав нарізний карабін часів Великої Вітчизняної війни калібру 7,62. От, ми знаємо, що є дуже багато людей, які колекціонують таку зброю, і за це також є відповідальність, тому що не розрізняють. Якщо це нарізна зброя, то в будь-якому разі відповідальність, незалежно від того, чи це часів Великої Вітчизняної війни, чи ні. Крім цього, у нас дано 2 одиниці холодної зброї, от, і в Теофіполі, а також громадянин в село Гвардійське Хмельницького району добровільно здав 28 набоїв бойових 5,45 мм. Тобто це ми вже бачимо, це особи, які звільнені фактично від кримінальної відповідальності шляхом того, що вони здали самостійно зазначені зброю та боєприпаси.